Із 22 по 25 квітня у Нововолинську триває Vitryla Science Fest – перший у місті фестиваль для освітян, організований громадською організацією «Молодіжні вітрила». Подія відбувається на базі Нововолинського ліцею номер 8, який на кілька днів став епіцентром новітніх ідей в освіті. Фестиваль став майданчиком для обговорення ключових тем: інтеграції STEM освіти у шкільну програму, використання штучного інтелекту в навчальному процесі, а також залучення грантів для реалізації освітніх ініціатив.
Форум для освітян це така велика подія, яка проходить в рамках нашого фестивалю Vitryla Science Fest, який триватиме 4 дні. Ми з командою створюємо його в честь відкриття нашого нового простору Vitryla Makerspace. Це буде публічна майстерня для роботи з деревом, STEM-лабораторія для вивчення різноманітних технічних наук, інженерії, програмуванню, різних верстатів на числово-програмному управлінні. І також тут можна буде створювати різноманітні вироби з дерева.
Голова громадської організації «Молодіжні вітрила» Дмитро Гіналюк зазначає, мета фестивалю – надихнути освітян на впровадження сучасних підходів у своїй роботі, показати можливості для розвитку та взаємодії.
Власне, цей фестиваль, він створений ще й з метою для того, щоб показати молоді, що наука і навчання – це насправді класно. Наука – це не важко, не нудно, а захопливо. Ми трансформуємо нашими проєктами бачення молоді до того, що бути інженером, бути математиком, бути фізиком – це насправді модно. Це дуже затребувано сьогодні в нашій державі, але популярність цих наук серед молоді насправді досить низькою. Тож ми нашими проєктами намагаємося цю ситуацію виправити.
Однією з головних подій стало відкриття інноваційного простору «Вітрила Makerspace» – першої публічної деревообробної майстерні у Нововолинській громаді. Її також облаштували на базі ліцею номер 8. Тут проводитимуть майстер-класи, практичні заняття і воркшопи для молоді, щоб зацікавити її технічними науками, розвивати підприємництво і формувати місцеву мейкерську спільноту.
У березні 2024 року наша громадська організація отримала приз у розмірі 50 тисяч євро від Makers Innovation Award. Тоді разом з партнерами ми розпочали реалізацію цього проєкту на базі Нововолинського ліцею номер 8. Реалізація і розробка, власне, самої майстерні тривала понад рік. Ми тут змінювали і зовнішній вигляд майстерні, купували різноманітне обладнання, розробляли курси для молоді і загалом працювали з командою, навчалися багато на тем, як створити мейкерський простір, як створити спільноти для того, щоб молодь наша могла вивчати І навчатися за допомогою STEM освіти. На базі цієї майстерні можна буде проводити різноманітні відкриті уроки для вчителів з трудового навчання, технологій та навіть інформатики. На базі нашої майстерні можна буде вчитися таким професіям, як оператор фрезерних верстатів, також деревообробка, слюсар, токар і тому подібне. Ми навчаємо також і підлітків, і дітей основам деревообробки. Ми будемо проводити різноманітні курси і майстер-класи навіть для тих, хто не хоче працювати з деревом професійно, а просто для власного задоволення, як дозвілля.
Серед запрошених спікерів – експерт зі STEM освіти Ростислав Перехожук. Він акцентував на тому, що STEM – це не просто модна абревіатура, а потужний інструмент для формування критичного мислення, креативності та реального практичного досвіду в учнів.
Чому ж важлива STEM освіта сьогодні? Тому що, перш за все, вона розвиває критичне мислення у дітей, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації. Вона готує дітей, учнів до майбутнього. І, наприклад, на своєму прикладі свого проєкту я показую дітям, як з простих якихось речей можна показати цей складний світ, наприклад, там через молочні вулкани, там через ще якісь прості експерименти. Я працюю з дітьми від 2 років і до 10, і вже в цьому віці ми разом з дітьми пізнаємо цей світ, трішки готуємось до нього, щоб їм потім було простіше, і вони навколо себе бачили ті речі, з яких можна щось робити і, звісно, потім творити.
На фестиваль завітали освітяни не лише з Нововолинської громади, а й з Володимирської, Ковельської, Іваничівської та інших. У програмі тематичні лекції, практикуми, дискусії та можливість наживо побачити, як технології змінюють навчальний процес. Vitryla Science Fest організований в рамках тижня STEM освіти і триватиме до 25 квітня. Щодня фестиваль відкриватиме новий напрям – від точних наук і робототехніки до експериментів з хімією та біологією, виїзного дослідження на природу і творчих майстерок у Вітрила Makerspace.